Традиційно ранок 1 січня вже багато літ поспіль міський голова Василь Мазур розпочинає із відвідування новонароджених у центрі жінки. Цей рік не став винятком. Разом зі своїми помічниками мер привітав щасливих матусь із Новим роком і народженням нового життя та 15 дітей із першим у їх житті днем народження.
Безумовно, це дуже надзвичайно приємна подія. Приємно приїжджати, спілкуватися з новонародженими, які подають перший голос. Приємно спілкуватися з батьками, з молодятами. І дуже ви сьогодні побачили, що майже в кожній палаті поряд з жінкою, мамою, яка вже стала мамою, знаходиться чоловік. Це дуже позитивна така тенденція. І в цьому році чоловіків, які поряд зі своїми дружинами, набагато більше, ніж в будь-якому році. Взагалі, якщо говорити про народження дитини, це, мабуть, головна подія для кожної сім'ї.
Мілана, Андрій, Маша. Багато молодих мам уже називали дітей гарними іменами. У одних народилась тільки перша дитина, в багатьох сім'я поповнилась на другу, а у родину покоюків уже вп'яте прилітав лелека. У 34-літньої Наталі вже є три дівчинки і хлопчик. На питання, як їй живеться, каже, що з Богом нічого не страшно, підтримкою є чоловік. А для дітей просить Бога гарної долі та найголовнішого у житті.
Щоб здорова, саме головне, щоб була здорова. А те все, як буде здоров'я, то й все і прикладеться.
За минулий рік, зі слів завідуючого пологовим відділенням Віталія Грубського, у центрі жінки народилась 1341 дитина. А новорічної ночі 2016-го з'явилось на світ троє дітей – два хлопчики і одна дівчинка. Після 12-ї першим народився хлопчик. Побажав усім діткам здоров'я і щастя, безтурботного дитинства і гарного життя у мирній країні міський голова Василь Мазур.
Чим більше дітей, тим краще майбутнє нашої держави буде. А з народженням дитини, ви бачите, молодята пов'язують своє гарне подружнє життя. І приємно те, що деякі сім'ї мають вже другу, третю, а от тільки що ми спілкувалися, я коли спитав, то одна сказала, не повірите, що це п'ята дитина. І стоїть молода, гарна, чарівна жінка. Народження дітей позитивно впливає як на жінку, так і на чоловіка, на всю сім'ю. Хочеться побажати всім в новому році щастя, здоров'я, достатку і побільше народження дітей.